Друзі, вибори на носі. І зараз кожен депутат шукає собі піар-технолога. Отож, майбутній депутат в компанії по піар-технології. Ваші оплески, друзі! Добрий день.
Добрий.
Добрий день. Я хочу стати депутатом Львівської міської ради. О, так.
Благородне побудження.
Мене звати Габачило Роман.
Нічого собі.
Живу в центрі Львова на Чайковського. Хочу бути депутатом.
Угу. А на що воно вам?
Хочу красти.
Благородна мета.
Дякую.
Я вже це бачу. Ви знаєте, вашу кампанію, я вже це бачу.
Мою компанію. Ага. Ага.
Ви будете чесний кандидат.
Я чесний кандидат.
Чесний кандидат.
Чесний кандидат.
Роман Габачило, я буду красти. Як вам такий лозунг?
Прекрасний лозунг.
Люди будуть іти по вулицях і питати один в одного: ти за кого будеш голосувати?
Ага.
Я буду голосувати за злодія. Чого? Бо я йому довіряю. Як вам?
Клас!
Розумієте?
Я чесний кандидат.
Ви чесний кандидат.
А це спрацює?
Ми Creative West Sound Group. 2020.
Ага.
Розумієте, ми допомагали Джону Батлеру.
Я його не знаю.
А даремно він обирався від Айови.
Ага.
А ви будете обиратися від Сихова.
Чого я в центрі живу?
Ви хочете красти?
Хочу.
На Сихові ваш електорат.
Good.
Значить так, ви повинні захопити всі соціальні прошарки. Абсолютно всі, так? Почнемо з найстарших. Бабульки під під'їздом.
Да.
Ви як кандидат будете приходити до них.
Ко приходжу.
Приходите до них, і вони будуть питати: Роман, а ви пофарбуєте там нам лавки?
Да. А я?
А ви їм кажете: бабулі, не замахуйте. І йдете.
Це спрацює?
Абсолютно спрацюєте. Знаєте чому? Тому що точно так само їм говорять їхні внуки.
Чого?
А внуків вони люблять страшне і не забувайте.
Є!
Це бабульки.
Є!
Про вас буде говорити не тільки весь під'їзд, а цілий район.
Я чесний кандидат.
Ви чесний кандидат, далі студенти.
Так.
Значить, студентство. Збираєте всіх студентів, стаєте перед ними і говорите їм чесно.
Ага. Так.
Від сьогодні заліки $50. Екзамени $100. Курсові і дипломні $200. Але енки безкоштовні.
Енкі безкоштовно.
Енки безкоштовні і всі студенти ваші.
Я чесний кандидат.
Ви чесний кандидат.
Бізнес.
Бізнес – це найголовніше і найпростіше, бо на Сихові бізнесу нема.
Супер.
Все дуже просто. Далі. Ким ви працюєте?
HR-менеджер.
Ні. Ніхто не повірить, що HR-менеджер може красти. Ви будете складовщик.
Кладовщик.
Причому складовщик десь 90-х.
З 90.
Я вже бачу ваш проморолик, значить, залітає камера у ваш гараж. А там пісок, щебінь, цемент, кашемірове пальто, полуторне ліжко, електрошашличниця. А?
Прекрасно! У мене будуть бікборди, сітілайти, листівки.
Прекрасно. Так. Так. Так, але за ті гроші, що ви мені пропонуєте, то все буде в лісі. Все буде в лісі.
Ну я стану депутатом чи ні?
Ви знаєте, для того, щоб ви стали депутатом, найголовніше, ви повинні вступити в якусь політичну партію.
А в яку?
Я вам раджу вар'яти.
А така є?
Ще нема, але обов'язково буде.
Дякую!